Я вас всіх вітаю з присвоєнням учасника бойових дій. Будете мати відповідні пільги. Значить, сьогодні вам, іншим вашим колегам, як сказав Олег Михайлович, є вже більше ста, скільки тридцять дев'ять підтверджень учасника бойових дій. Я думаю, що зараз процес піде далі. Значить, заслужені, заслужені статуси, скажімо так. Знаю про те, що і психологічно тяжко, і фізично тяжко, і небезпечно, але каже, хто як не ми. Інших варіантів нема. Мусимо тримати оборону і мусимо захищати свою батьківщину.
Левицькому Ігорю Володимировичу.
Ігор Володимирович, прошу. Щоб ви завжди були таким юним, життєрадісним, як тут на цій фотографії.
Дякую.
Служу народу України.
Так, тим самим рішенням.
Вітаю.
Дякую. Служу народові України. Гривняк Роман Петрович.
Вітаю.
Дякую. Саме краще, зразу з рішеннями, бо вони не зберігаються.
Служу народу України.
Вітаю.
Дякую. Служу народу України.
Гребда Василь Миронович.
Вітаю.
Дякую. Служу народу України.
Микола Федорович.
Єсть. Вітаю. Дякую.
Служу народу України.
Вітаю.
Служу народу України.
Приведа Петро Васильович. Личняк Василь Михайлович.
Вітаю.
Дякую. Служу народу України.
Сакуляк Григорій Васильович. Щур Василь Васильович.
Вітаю.
Служу народу України.
Ярославський Ігор.